Так. Тут ми проживаємо. Будь ласка. Є освітлення. Видимость не дуже.
Нормально, нормально.
Але так.
Як звати тебе?
Мене звати Руслан.
Руслан. Розкажи, будь ласка, що це, де ми зараз знаходимось і як воно все робилося?
Так, ну, ми знаходимося в наших спальних місцях. Це наші бліндажі. Значить, тут ми спимо, живемо. Тут зберігається наша зброя. Значить, робилось, це був взагалі обичний окоп. Його трошки углубили по мірі можливості, тому що тут камінь 50 см, іде ґрунт. Далі піщаний камінь, кірки гнуться. Реально. Ломами, кірками видобались, углублялись, потім піднімали, обшивали, плити. Коротше, роботи дуже багато, але доволі таки безпечно. Трохи утеплили там, як могли там. Таке. Тобто тут ми спимо сугубо. Значить, ну, установили буржуйки. Тобто жити можна доволі даже комфортно. Не так, щоб.
Тобто палатки вам тільки потрібні,
Палатки у нас для зберігання речей. В палатках ми жили спочатку, поки не було цього всього. Тобто обстрілів, звісно, усилено углублялись.
обстрілів маєте на увазі.
Це була просто перекрита щель, в яку ми бігали, ховались
Ну, як досвід показав, як ви вже досвідченіші, то краще жити так.
під час обстрілу. Ну, звісно. Краще жити так, по-перше, безпечніше, по-друге, тепліше. Все-таки опалити таку нору набагато краще, і вона тримає тепло, чим палатка, яка видуває моментально. В палатках ми спали, коли оці перші морози були в двох спальниках. Що у нас спальники літні були, зараз нам трохи допомогли волонтери, зимні спальники. Тобто реально в двох одіялах, бушлатами, тому що дубак був такий страшний. Буржуйка робила не переставая, але все одно, вона не опалює.
Угу. Ви тут лампочки, та таке?
Ну, це да, це вже лічне, як то кажуть, приспособлення. Все. <laughs> Тобто провели освітлення там, все, що можна, зробили.
Ну і у вас доволі тепло тут, навіть тепліше, ніж.
Ну, і це, я тобі скажу, це палиться раз в сутки вечором. І все, більше воно не палиться. Тобто просто зберігає тепло.
Угу.
В умовах тих, що нас не міняють уже по декілька місяців, тобто, ну, нормальні такі чоловічі умови, коли тепло, тобто, дозволяє зберігати моральний дух на доволі високому рівні, тому що мало того, коли ти не вдома, коли обстрілюють, коли ще, блін, ти спати нормально не можеш, то стойкость солдата при этом уменьшається в рази. Тобто битові умови, хороша їжа в столовій.
Угу.
Засипали землею, це все. Це все видовбували, це адський труд був. О, реально, оце все каміння. Кірка відлітає. Дякуємо волонтерам, які нам передали електричний отбойний молоток.
Тому що по-другому. Це вже групове приміщення наше.
Ага. Угу, такі от умови у вас.
Да. Одна стінка земляна, а це все викладали з ящиків, як комнату склали. Низькувато, тому що, ну, дуже багато довбати було. Грунт такий, просто камінь тупо. Бля, тут. Все, отак от живуть наші хлопці.
Ні, ну бачите, досвід навчив, що треба.
Да.
Скільки, да, наших полягло в тих палатках, коли це от, а це дуже грамотно.
Конечно, конечно.
Роки ви нашого сняли?
Це наш собачонок.
Роки. Де? О, ось.
Ось він.
О. Німецька вівчарка.
Це наш будущий разведывательный пес.
Наш будущий
Член семьи.
розвід собака.
Да.
Да. Рокі.
А як ви його знайшли, чи вам привіз його хтось?
Ну, я їх в цих місних жителів взяв. <laughs> Місних жителів взяв, у них там і кобель, і сучка. Хороші такі. От ми вирішили, ми ж з місними вже більш-менш нормальних відносинах.
Ну, опять же, неоднозначно. Есть, конечно, що хорошо до нас відносяться, є дуже погано.
Да. Ну, з деякими, да. Оце одні з них нам собачку таку подарили.
Взагалі, то якщо так дуже сильно, то стараємося не контактувати.
Да.
Це, блін, я забув, як вона називається. Канадська.
Угу.
Це вона з епіцентра купляла. Блін. Палить так, що, короче, дуріють. Реально, вона завелика навіть для цього приміщення. Конечно, важкий труд був, блін, це все робити, блін, це ад. Це, ви бачите, вон дерева градами попалені. Це вирізали ліс, блін, там. На такій зміні, що, блядь. Оцеплення снайперов, блін, сидить, блін, і ріжемо дерева, блін, со скоростю, блін, звука, блін, щоб не обстріляли, блін.
Ну от під час, коли починаються обстріли, лунає команда повітря, значить, весь особовий склад тоді починає ховатися от такі щелі, нори. Ну, я не знаю, чи звідси ви побачите. Тут це невеличкий, вважається за розмірами. Тут до 5 метрів глибини, точніше довжини. Зроблені професійні накати для захисту від системи ГРАД, від залпового вогню. Звичайно, від прямого влучання воно, ну, скоріш за все, не врятує, але від осколків особовий склад воно рятує.
Рятує. Тобто оце от воно укріплено такими.
Укріплено, да, от бачите, накати йдуть, зверху шар землі ще. І вона аж туди метрів 5 в глибину.
Угу.
Звичайно, це не для проживання, а для захисту особового складу на випадок бомбіжки.